Різдвяний концерт «Чарівна скринька» провели для всіх поціновувачів оперного співу у салоні мистецтв Вінницького обласного художнього музею. Перед гостями культурно-мистецького заходу виступили соліст національної опери Микола Губчук, народна артистка України Ірина Швець та заслужений артист України Володимир Тюрін. В концерті звучала музика Чайковського, Верді, Россіні, Моцарта. Своїми враженнями від концерту ділиться Марія Бомбело.
Традиційний різдвяний вечір «Чарівна скринька» пройшов у салоні мистецтв Вінницького обласного художнього музею. Невеликий зал ледве вмістив усіх бажаючих почути соліста національної опери Миколи Губчука та народну артистку України Ірину Швець. Акомпанував виконавцям заслужений артист України Володимир Тюрін. Різдвяний настрій створювали фортепіанні уривки з балету «Лускунчик», романси на музику Чайковського, звучала музика Верді, Россіні, Моцарта.
Конечно, мы должны вот какой-то свой круг удовлетворить, который привык сюда ходить, который изначально образовался здесь. И, видимо, это какая-то обоюдная поддержка уже. Мы делаем для них вот это то, что они любят, то, что им нравится. А они нас поддерживают вот своим приходом.
Салон мистецтв проводить вже вісімнадцятий концертний сезон. За цей час утворився свій круг відвідувачів. Багато хто з них вважає, що успіх вечорів багато в чому залежить від його ведучої – мистецтвознавця Елеонори Рожкової. Цього разу вона продекламувала власний вірш, розповіла про новорічні та різдвяні свята, гадання та багато іншого.
Это человек, который обладает необыкновенным чувством юмора, кладезь знаний. Вы знаете, просто всегда сидишь и думаешь: Господи, сколько много я еще не знаю в мире искусства и вообще в жизни в целом. Поэтому каждый вечер это новое откровение.
За словами Наталії Безбах, організатора різдвяного вечора, вона намагається запросити до салону артистів найвищого рівня. Багато зустрічей проводилось з іноземними виконавцями. Зараз в її планах запросити на один із вечорів Анастасію Шутько, вихованку народної артистки України Євгенії Мірошниченко.